Для церкви Покрови Пресвятої Богородиці чотирнадцяте жовтня ще й храмове свято. Приходять парафіяни помолитися за становлення та захист свого храму, де завжди знаходять допомогу та Слово Боже. За християнськими переказами, явлення Пресвятої Покрови відбулося у середині десятого століття у Влахернському храмі в Константинополі. Тоді на місто напали сарацини, і греки пішли просити допомоги до церкви, де зберігалися риза і головна покрова Божої Матері, привезені ще у п'ятому столітті з Палестини. На молитви людей з'явилася Богородиця, яка тримала над городянами свій покров, захищаючи від ворогів. Сарацини відступили, місто було врятоване, і відтоді свято Покрови Богородиці вважається одним із великих церковних свят.
Ми маємо захист Матінку Божу, от, Матір Господа нашого Ісуса Христа, яка завжди допомагала нам. Покрова Пресвятої Богородиці святкували споконвіку, ви це знаєте. От, починаючи з Константинополя, тоді як сарацинів, так сказати, дякуючи Матінці Божій, яка з'явилась і молилась за народ. Це величний праздник, дорогенькі Матінки Божі. Люди звертаються до цього. Зараз нам особливо потрібна молитва.
Божу матір особливо вшановували січовики, просили у неї заступництва та допомоги під час походів, вірили, що саме покров Богородиці закриває їх від будь-якого лиха. Дотримуються цієї традиції козаки нинішні, починаючи день із святкового богослужіння.
Козаки взагалі на чотирнадцяте жовтня, це свято Великої Покрови, приходили просити у Богородиці Діво, Діви захисту, захисту для своїх сімей, захисту для вітчизни, для України. І тепер козаки в даний час приходять до храму Божого молитися знову таки за свою вітчизну, за свої сім'ї, за родини, за своїх ворогів моляться.
На Україні свято Покрови відкривало весільний сезон, тому здавна повелося, що у Богородиці цього дня просили дівчата щасливого заміжжя. Кожен із віруючих приходить в цей день до Божої Матері зі своїми проханнями і отримує по своїх молитвах. На храмове свято Покрови Божої Матері не забуло духовенство відзначити грамотами своїх парафіян, які доклали чимало зусиль для становлення та процвітання цієї церкви.
Праздник Покровы важен тем для меня, что для, и для моего ребенка, для моей семьи в общем, что это очень святой и м, большой церковный праздник. Божья Матерь, конечно, помогает, моли... э, когда обращаешься к ней с молитвой, она всегда помогает.
Я приходжу з таким натхненням, щоб Матінка Божа помогла моїй родині, моїм діткам. Я молюсь за своїх діток, за маму, за свою, за брата, братів і сестер. У мене сестричка і брат. Завжди Матінка Божа мені протягує руку помощи. Таку, що я на собі ощущаю эту помощь. І вона, як говориться, в любой момент я можу попросити, і вона вроде бы рядом со мной.
Здавна українці просили на свято Покрови гарного року та лагідної зими, захисту для дітей та матерів і обов'язково для свого міста. І сьогодні в криворізьких храмах спалахують сотні свічок, котрі ставлять віруючі. Це теж є підтвердженням тому, що відповіддю на щирі молитви до Богородиці завжди буде допомога всім, хто її попросить.